Як ми укріпили наш потолочок. Пам'ятаєте, були нюансики, трошки балки провисали. Зараз покажу. Сережа, наш главний big boss по технічній частині на фермі, придумав отаку от, навіть не знаю, як це називається, підставочка, трубу, ще й покрасили. Піднімали оцю балку десь сантиметра на 3 на 4 домкратом, і тільки після цього її вставляли саму. Тобто спочатку її підняли домкратом, десь чуть-чуть, не набагато, десь на 3 на 4 сантиметри, щоб там не порушилася, коротше, геометрія повністю потолка і криші самої. Вставили його, вона знову трошечки просіла. Далі там, понятно, закріпили наверху, да? І унизу закріпили його в землю. І так же само в тому місці теж було провисання невеличке. І там так же само зробили. Ну, думаємо, 3-4 года протримається.